По цей бік каньйону Ембамба все чисто.
Дякую, Оно. Схоже, сьогодні ми закінчимо обхід раніше.
От що буває, коли під ногами не плутаються панікери Галаго, як учора.
Так, хоча самі вони дуже милі.
Дуже милі.
Вартові!
Я наче чую їхні голоси.
Ти справді їх чуєш. Дивись.
Вартові!
Що знову? Тільки не кажи.
Леопард, він повернувся! Цього разу він точно хоче нас з'їсти.
Баділі? Ні за що. Це точно не він. Це він.
Баділі? Баділі!
Я знаю кращий спосіб.
О, привіт, друзі! Радий знову вас бачити. Дякую, що прийшли.
Баділі, ти ж повинен бути вдома. Чому ти тут?
Мапігано.
Підлий леопард? Ми ж його прогнали.
Знаю, ви були дивовижні. О, без нього було так тихо, мирно і спокійно. Потім він знову повернувся.
Певно, ми припустилися великої помилки. Не треба було проганяти Мапігано.
Що? Ні, все правильно. Ви такі круті, і я сподівався, ви знову його проженете.
Звісно, ми все зробимо за тебе. Ходімо.
Ні, прогнавши Мапігано, ми тільки зробимо Баділі ведмежу послугу. Ми повинні навчити тебе стояти за себе.
Тобто, навчите мене битися? Не впевнений, що впораюся.
Ти не повинен? Хіба ми билися тоді з Мапігано, щоб його прогнати?
Ні, але ви левина варта.
Так, але Мапігано нічого не знав про нас. Тільки побачив, що ми не відступимо.
Але я точно відступлю. Я не такий впевнений, як от ви.
Баділі, ми впевнені в собі тільки тому, що ми віримо в себе. Ти теж повинен в себе повірити.
Як я це зроблю? Я не такий, як ви. Хтось найгрізніший, найсміливіший, найпруткіший, найсильніший і найгострозоріший. Я ж добрий леопард, який хоче спокою.
Друже, послухай. Той леопард доймає тебе, бо знає, що ти відступишся.
Але ти можеш захищати себе, не стаючи при цьому злим.
Бешті найкращий приклад. Він добряга добрягою і все ж упевнений у собі.
Ти теж можеш.
Але як?
Думаю, ми зможемо допомогти.
Так, я допоможу тобі стати прутким.
Я стати сильним.
А я хоробрим.
А я навчу тебе. Ха, я не навчу тебе бути гострозорим.
Навчу його літати.
Або ж ні.
Оно, допоможеш із зоровим контактом. Прямий погляд показує, що ти впевнений і грізний.
Я вас розумію.
То що скажеш, Баділі?
Мені подобається. Але я ніколи не буду такий успішний, як ви.
Ти й не повинен.
Послухай, Фулі.
Поки ти сам віритимеш у себе, тобі вистачить впевненості протистояти Мапігано.
Ви справді так думаєте?
Ми це знаємо.
Добре. Почнімо.
А всередині у тебе рик. Заречи страху тече повір. Тож не бійся, не крийся, заречи. А всередині у тебе рик. Заречи страху тече повір. Тож не бійся, не крийся, заречи.
Круто!
Чудово!
Класно!
Так! Що скажеш, Баділі? Готовий зустрітись із Мапігано?
Не дочекаюся.